Всім привіт! Виготовив ось такого дерев'яного столика на продаж. Кому не тяжко, пошираймо, щоб стіл пошвидше знайшов свого власника. Тепер розкажу трішки про стола. Зробив я його з бука. Кришка стола товщиною 2 см. Ножки 5 на 5 в квадраті, знизу діаметр 3 см. По параметрах міряю рулеткою. Довжина стола 1,24 м, ширина 80, висота стола 78 см.